тридцять сім мільйонів доларів виділить Японія на допомогу Україні. Їх спрямують на закупівлю систем для виявлення дронів. Про це повідомила міністр закордонних справ Японії Йоко Камікава на брифінгу із главою Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою.
ま ず今回の私のウク ライナ 訪 問を実現
Під час своєї промови Камікава засудила ракетні і безпілотні атаки Ер Еф по Україні і висловила свою повагу мужності українського народу, який так довго обороняється проти російської агресії.
から敬意を表します。
Японія сповнена рішучості підтримувати Україну, щоб в Україні знову запанував мир.
日本として ウクライナ 側、ウクラ イナ側
Також міністр закордонних справ Японії надасть українцям п'ять мобільних газотурбінних генераторів і сім трансформаторів для більш легкого проходження зими.
必要 と喫緊の重要 課題、積 極的にスピード感 を持って取り
сьомого січня Йоко Камікава прибула до Києва, зустрівшись з українським колегою Дмитром Кулебою, відвідала Бучу та Ірпінь. Брифінг міністрів проходив в укритті, оскільки на той момент у столиці було оголошено повітряну тривогу. Нагадаємо, сьомого грудня прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда повідомив про готовність його країни виділити для України чотири з половиною мільярди доларів. Кошти будуть спрямовані на відновлення країни від наслідків російської агресії. А ще наприкінці грудня державний бюджет України отримав близько дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів від Японії в рамках проєктів Світового банку на відновлення та соціальний захист. Крім того, раніше на тлі новини про те, що США незабаром не зможуть постачати Україні ракети-перехоплювачі до Пе Пе О «Петріот», Японія порушила свої принципи, вирішивши поповнити американські запаси. Для цього Токіо вперше з дві тисячі чотирнадцятого року переглянув правила передачі оборонного обладнання та технологій, які були прийняті ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, дозволивши експорт готової оборонної продукції, у тому числі летальної, виробленої в Японії за іноземною ліцензією до країн, що володіють патентами на це обладнання. Попередні директиви дозволяли експорт у США лише ліцензійних компонентів, таких як деталі двигунів або обладнання для наведення ракет, а також дозволяли передачу нелетальних активів і технологій, розроблених на місцевому рівні, як, наприклад, у разі поставки Японією патрульних кораблів і радарів раннього попередження Філіппінам. Японці дали чітко зрозуміти, що майбутні поставки ракет для систем «Петріот» мають на меті лише поповнення американських запасів, а не передачу третім країнам. Однак у світлі прийнятого рішення з ослабленням обмежень на експорт озброєння, військове обладнання, яке доставлять до інших країн, може бути передано іншим державам за згодою японської сторони. Це відкрило нові можливості США передати японські ракети чи інше ліцензійне обладнання європейським країнам. Таким чином, японці можуть допомогти підтримці сил Пе Пе О України. Як заявляв Масаші Мурано, науковий співробітник кафедри Японії у Гудзонському інституті,
Якщо Японія передасть свої ракети РАС три до США, а Вашингтон експортує ракети, які вже має в наявності, до України, то це може опосередковано підтримати Київ, не впливаючи на можливості протиповітряної оборони США.